Надайте правову допомогу. Я прошу, щоб ви визвали адвоката. Я не знаю, як діяти в цій ситуації.
Ви ж дивіться.
Мені, будь ласка, надайте правову допомогу.
Вам же ж ніхто не забороняє.
То надайте, визвіть мені безплатно.
Яким чином я можу надати?
А я не знаю.
Проїхав перехрестя на червоний сигнал світлофора – не штраф. Чому? Тому що у нас є позитивне рішення суду. Юристи нашого клубу знову скасували незаконний штраф від співробітників поліції.
Так, штраф має бути сплачений особою, яка притягується до адмінвідповідальності, не пізніше, як через 15 днів з дати складання постанови. Особа, яка притягується до адмінвідповідальності, має право ознайомитися з матеріалами справи, те, що вам показували, відео, фіксація на службовому реєстраторі.
Поліція не буде тобі викликати адвоката. Чоловік в подальшому звернувся до нашого клубу, юристи вивчили матеріали справи і що? І оскаржили незаконний штраф. Я рекомендую кожному вже мати юридичну підтримку для того, щоб коли вас зупиняють, у вас була можливість зателефонувати, отримати консультацію, отримати юридичну допомогу. Складають незаконну постанову, ми безкоштовно для учасників клубу її оскаржимо.
Я їхав на зелений колір, я точно знаю, що я їхав на зелений колір.
А відео говорить зовсім
Ну, дивіться, ми відеофіксацію показали вам.
Ну, я не знаю, що у вас, ви були зовсім з другої сторони. Ззаді мене ви не їхали. Ви були через перехрестя. Ось з другої сторони.
Значить, ви з порушенням згідні?
Понімаєте? Може, у вас і червоний був, а з моєї сторони був зелений. Я не буду нічому розписуватись, тому що немає правової допомоги.
Користуватись. Ви згідні з правопорушенням?
Я не розумію, що я маю там розписатися.
Друзі, завжди отримайте копію постанови, але коли ви її вивчаєте, зверніть увагу на пункт 7. До постанови додаються. Там поліцейські зобов'язані зазначити усі докази. Якщо доказів там немає, такий штраф є незаконним. Але дані співробітники поліції зазначили бодікамеру. Але що там на бодікамері було зафіксовано?
з порушенням не згідний, я так розумію.
Я не згідний, звісно, я буду в суд звертатися, а як же?
Ви питань немає. Ви будете розписуватись в постанові? Копії постанови.
Протокол є якийсь чи нема?
Постанова. Це постанова.
Постанова.
Електронна постанова.
Я не розумію, я ж кажу, я не розумію, що це таке. Раніше це на бумазі було, я щось міг написати.
Так це теж на бумазі.
От я можу тут написати, де написати, що я їхав на зелений колір, де я можу написати?
Але давайте детально вивчимо рішення суду. Обов'язковою умовою притягнення водія до адміністративної відповідальності є наявність адміністративного правопорушення. Наявність події правопорушення доводиться шляхом надання доказів. Тобто в даній ситуації поліцейські повинні були зафіксувати, що водій під'їжджав до світлофора і там був червоне світло. А у них такого відео не було. В той же час, дослідивши надані відповідачем, тобто поліцейським відеозаписи, судом встановлено, що на них зафіксовано обставини руху патрульного автомобіля на зустріч транспортного засобу водія та момент здійснення водієм проїзд перехрестя з ракурсу, з якого неможливо встановити колір сигналу світлофора, на який водій здійснив проїзд перехрестя. І суд постановив визнати протиправною та скасувати постанову про накладення адміністративного стягнення. Плюс одна скасована постанова юристами нашого клубу.